Служба безпеки затримала інформаторку спецслужб Р Ф, яка напередодні нещодавньої робочої поїздки президента України в Миколаївську область збирала розвіддані про запланований візит. Насамперед зловмисниця намагалася встановити час та перелік локацій орієнтовного маршруту глави держави на території області. Однак співробітники С Б У спрацювали на випередження. Завчасно здобули інформацію про розвідувально-підривну діяльність фігурантки і подбали про додаткові заходи безпеки під час візиту. У подальшому українська спецслужба продовжила документувати злочинні дії ворожої поплічниці, щоб отримати нові дані про її російських кураторів і отримані завдання. Це дозволило встановити, що ворожа інформаторка мала й інші цілі, зокрема виявити локації систем радіоелектронної боротьби та складів з боєприпасами Зе Ес У в районі Очакова. За наявними даними, окупанти планували використати цю інформацію для підготовки нового масованого повітряного удару по Миколаївщині. Співробітники С Б У затримали поплічницю Р Ф на гарячому під час спроби передачі розвідданих загарбникам. За даними слідства, зловмисницею виявилася мешканка Очакова, яка була колишньою продавчиною у військовій крамниці на території однієї з військових частин регіону. Для збору розвідінформації вона об'їжджала територію району та знімала локації українських об'єктів. Крім цього, вона намагалася втемно отримати потрібні відомості через власні зв'язки, зокрема у соціальних установах регіону. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили затриманій про підозру. Наразі фігурантці обрано запобіжний захід у виді тримання під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмисниці загрожує до дванадцяти років тюрми.